Так, має очі на потилиці. Андерсон Піко віддавав цю передачу. Ну а подивіться, тут Ляшенко з м'ячем головою віддає передачу на Задерецького. Задерецький два нуль! Немає ніякого офсайду у цьому епізоді. два нуль виграє на цю хвилину Луцька Волинь Артем Дудік. Артем Дудік, про якого я вже розказував перед матчем, забиває свій гол у сьогоднішньому матчу. Запрацювала його швидкість. Ну і спрацювала заміна Віталія Кварцяного. Ляшенко віддав цю передачу Гульову. Ну і де посмішка Віталія Володимировичу? Ну ось, зрозуміло, чому її немає у Андрія Луніна, у голкіпера. Ну а тут що, Марчук розпочав цю атаку. Ну, у хокеї би йому зарахували як асист. Ну а тут Ляшенко Дудік. І тут запитання до Сватка і Чебирячка. Де вони були, чому так задивилися?